Привіт! Ви на каналі Діана Плей, і сьогодні я буду робити свого персонажа. Заходимо сюди і вибираємо колір шкіри. Шкіри ми, вона, ви вже вгадали, що це буде цей. І як воно так вгадало? Це буде дівчинка, і я вибираю таку прикольну зачіску. І я хочу зробити зачіску колір волосся коричневий. І я зроблю це темний. Ну, або я думаю, хай буде серед... середній коричневий. Очки, я думаю, що в неї отакі от гарні будуть. Брови я зроблю блю отакі от. Я зроблю теж коричневі. Але вже чуть-чуть отакі от. Похоже, але не дуже. Ротик такий буде. Давайте попробуємо зробити якісь веснушки. Мені подобається отак от. І далі ми вибираємо для неї одяг. Давайте починаємо з платічок. Дивимося, що у нас є на платічках для неї. Я думаю, що таке от не дуже їй пасує. Таке теж ні. І таке ні. Як щодо чого, мені це не дуже подобається. Тут ще нема що вибрати, бо мені тут нічого не подобається. Ну, залишились тільки футболки. Мені дуже подобається оце от. Далі ми заходимо, щоб е, я їй дала щось на голову. Заходимо на обручі. Ні, давайте подивимося. Отака не дуже буде йде приталено. Отака пов'язка, її можна взяти на свалці. Такий для дітей. Такий, ну, що не буде гарно йти. Такий нарядний. Ну і залишається таке, мені це подобається. Беремо тепер окуляри для неї. Давайте виберемо темні якісь. Стій, що, що це? Так. І давайте темні будемо вибирати. Отакі не. Такі може бути, але мені, чесно кажучи, не подобається. Такі, ну, ні, такі теж. Такі теж. Оті от круто! І ось мій персонаж. І зараз покажу свою квартирку, бо я вже все розставила і зараз вам покажу її. От, і там вже все розставлено. І там що, і ще, хто не бачив першого відео мого, я покажу свою квартиру на огляд.
І я починаю робити огляд своєї квартири. І ось моя квартира. Це ванна, вона так від... виглядає. Є туалет, це все. Можна, наприклад, тут намилів, отут, наприклад, налив. Отут от. Наприклад, лиш і воно миється. Куди ти пішло туди? Ось. Так. Це от ванна в нас. Далі кухня. В кухню отак от виглядає тут стіну. Це безплатна, безплатною вер... е, це безплатно, це платна безплатної версії. Ось кухня. Це спальня. Бо вона така. Ну і вітальня, де мій герой дивиться телевізор. Ось. Ну і все. Ну і на цьому ну, всім па-па. Ви були на каналі Діана Плей. І всім па-па, папусики!